Виконуємо номер 10 із розділу «Повторюємо математику» за курс 5-6 класу підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Завдання перше 7 і 12, друге 39 і 52, третє 54 і 18 і четверте 12, 16 і 20. Приступаємо до виконання. Найбільший спільний дільник чисел 7 і 12. Числа 7 і 12 не мають спільних дільників, простих спільних дільників. Тому такі числа називають взаємно простими. І вважаємо, що найбільший спільний дільник двох взаємно простих чисел дорівнює одиниці. Найменше спільне кратне двох взаємно простих чисел дорівнює їх добутку. 7 множимо на 12, отримаємо 84. Завдання друге. Найбільший спільний дільник чисел 39 і 52. Розкладемо число 39 на прості множники. Це буде 13 помножити на 3. А число 52 – це 13 помножити на 4 або на 2 і на 2. Ну, а тепер, як бачимо, найбільшим спільним дільником буде спільне число 13, а найменшим спільним кратним запишемо число 52 і доповнимо його множником 3, який є в числі 39, а в нього немає. 52 помножити на 3, отримаємо 156. Отже, найменше спільне кратне 156. Знайдемо найбільше третє завдання спільний дільник і найменше спільне кратне чисел 54 і 18. Розкладемо наші числа 54 і 18 на прості множники. 54 можемо подати як 6 помножити на 9. 6 – це 2 на 3, а 9 – це 3 на 3. 18 можемо подати як 9 помножити на 2, а 9 – це 3 на 3.
Підкреслимо спільні множники 2 і 2, 3 і 3, 3 і 3. Отже, найбільшим спільним дільником буде їх добуток, це буде 18. А найменше спільне кратне буде число 54. І завдання четверте. Найбільший спільний дільник чисел 12, 16 і 20. І найменше спільне кратне чисел 12, 16 і 20. Розкладемо наші числа на прості множники. 12 – це 3 на 4, отже 2 на 2 – це 4 і на 3. 16 – це 4 на 4, отже 2 на 2, 2 на 2. І 20 – це 4 на 5, отже 2 на 2 і на 5. Підкреслимо спільні множники 2, 2. Отже, найбільший спільний дільник – це буде 2 помножити на 2, буде 4. Найменше спільне кратне запишемо число 20 і домножимо його тими множниками, які у нього немає, а є в число 12 і 16. У 12 є ще трієчка, а в 16 у нас 2 на 2 – це 4. Отже, 20 множимо на 12, отримаємо 240. Найменше спільне кратне чисел 12, 16 і 20 дорівнює 240. Номер 10 із завдань повторюємо математику за 5-6 класи підручника «Алгебра 7» виконано.